Кожного разу як перший раз. Друзі, вітаю! Сьогодні 22 листопада 2023 року. І ми в місті Черкаси. І чому ми тут? Ну, тому що ми відкрили офіційно два представництва наших компаній. Компанії «Гікон», яка є офіційним та ексклюзивним представником бренду «Гідромек» в Україні, та компанії TAD Construction Group, яка є офіційним представником бренду «Sinomach» в Україні. Друзі, погнали в офіс, покажемо вам, розкажемо, як там все влаштовано, хто там знаходиться, і поговоримо з новою командою. Хоча стоп, давайте ми повернемось на 2 місяці назад. Друзі, вітаю! Сьогодні ми в Черкасах. Хочу розказати більш детально, що ми тут робимо, що ми запланували, бо на початку повномасштабної ми почали з того, що запустили початок будівництва нового офісу у Львові. І ми не зупиняємось. Наразі у нас по плану стояли Черкаси, і ми йдемо по плану, який ми собі намалювали. Маємо надію, що в цьому році ми запустимо філіал вже в Черкасах. Ми вже на фініші по ремонтних роботах. Більш детально хочу вам показати, що ми вже зробили, що ми будемо робити. Давайте пішли разом зі мною і на все подивимось. В бізнесі все починається з локації. Дуже важливо було знайти цю локацію. І як виявилось, в Черкасах це дуже-дуже важко. Але нам це вдалося. Але у всьому є нюанс або є але. Ми взяли це приміщення, воно близько 80 метрів квадратних. Це фасадна частина нового бізнес-центру. І ця частина нас влаштовує повністю, окрім того, що тут не було підлоги. Це перша проблема, з чим ми зіштовхнулись, це зробити підлогу. Різниця по підлозі в приміщенні з моменту входу в приміщення до кінцевої точки це майже 3 метри. Як на мене, зробили класно, бо нема шумів. Ми застосовували товсту плиту ОСБ, застосовували фанеру, застосовували плити шумоізоляційні. Друга проблема, з якою ми зіштовхнулись, це велика кількість світла, яке дає дуже високу температуру тут в приміщенні, бо це фасадна частина, і тут якраз сонячна сторона, постійно лупить сонце. От, і нам довелось прокладати всю систему вентиляції, робити подачу чистого повітря, робити систему, яка забирає це повітря, ставити системи охолодження. І маю надію, що нам то вдалося. І взимку тут буде тепло, а влітку буде прохолодно, комфортно.
Приміщення у нас розраховано на 5 людей, 4 людини з відділу продажу та керівник філії. Окремо у нас буде тут приміщення дуже круте. Це буде кімната для переговорів. І саме головне, як я сказав, це локація. Локація – це вулиця Смілянська, це в'їзд в Черкаси. Прям центральна частина, можна сказати, така, де продається і покупається все. Ну що, друзі, давайте разом подивимось на офіс всередині. Побачимо, як тут все побудовано, зроблено. Як на мене, приміщення вийшло нереально круте. Дуже все лаконічно, сучасно, стильно, молодіжно. Це був наш девіз – зробити так, щоб було як вдома. От. І я вважаю, нам це вдалося. Ми зараз знаходимося в приміщенні, це переговорна кімната. Так, друзі, а тепер поговоримо з керівником черкаської філії Ліля. Запитаємо неї, як відбувався процес будівництва та відкриття даного офісу, та які плани у них надалі. Ліля, привіт!
Доброго дня.
Хотів у тебе дізнатись, взагалі, з якими проблемами ви стикались, коли почали будівництво, що було найважче? Бо я знаю, що таке будівництво, знаю, що таке ремонти, і знаю, що ти все контролювала, тримала руку на пульсі.
Якщо почати з самого початку, сама велика проблема, сказали, тут буде офіс. Та невже? Я не могла в цьому подумати, я не могла навіть уявити, що тут може бути і як воно буде виглядати. Але потихеньку, крок за кроком, почала вибудовуватись якась конструкція, якась тенденція, уже бачиш, воно щось вимальовується. І в кінці кінців ми прийшли до того, що зараз є на сьогоднішній день.
Які кроки далі? Що плануєте тут робити? Які плани на майбутнє у вас тут саме у Черкаської філії?
Запрошуємо наразі всіх до нас, до нашого офісу, до нашого майданчику. А плани на майбутнє – бути першими, бути лідерами, розвиватися і самим, і допомагати нашим клієнтам також розвиватися у їхньому бізнесі.
За останній час знаю, що ви додали нові продукти в свій товарний портфель. Могла би більш детально розказати, то в тому числі і китайська техніка, да? Взагалі, наскільки вона якісна, надійна і чи працює вона вже тут на Черкащині взагалі?
Так, дійсно, в своє портфоліо ми додали ще один такий модельний ряд, як техніка будівельна виробництва заводу «Sinomach». Це виробник Китай, але він є лідером номер один у Китаї по виробництву будівельної техніки. Будівництво цієї техніки йде по ліцензії такого заводу, як Камацу.
Всесвітньо відомого. Це фронтальні навантажувачі, грейдери, бульдозери. У трьохтоніків ми маємо також саму високу стрілу серед усього модельного ряду. Це 3200 по нижній кромці ковша при повному вивороті ковша. А у навантажувачі п'ятитонніку 3684, якщо бути точним. Машина дійсно якісна, вона зарекомендувала себе доволі давно. Я працюю з цим заводом, з цими машинами дуже тривалий період часу. Техніка якісна. Є машини, які пропрацювали вже і до 10 тисяч мотогодин наробітку вони мають, але при цьому жодного разу не відбувався ні капітальний ремонт двигуна, ні капітальний ремонт коробки. До бортових хлопці також навіть не дивилися. Тому це, ну, я вважаю, що це є показник за такі гроші. І, скажімо так, якщо ми дивимося на цю машину в порівнянні ціна-якість, то це саме той топчик, який може бути на ринку України.
Знаю, що Черкащина дуже багато використовує універсальної техніки, такої як екскаватори-навантажувачі. Що ви можете запропонувати? І чи є у вас щось цікаве, що може здивувати українського споживача?
Так, звісно. З приводу екскаваторів-навантажувачів, зараз на нашому майданчику ми маємо екскаватори-навантажувачі «Гідромек». Це моделі 102S на рівновеликих колесах, але наразі нещодавно ми отримали новинку. Це моделі нової моделі К4 серії. Це дійсно, ну, бомбезний екскаватор, на нього, ну, про нього неможливо розказувати, це потрібно прийти, подивитися, пощупати, завести, поїздити. Ну і, звісно, купити собі і надалі користуватися для своїх потреб.
Друзі, ну що, наша невеличка екскурсія підійшла до кінця. Неймовірний офіс, неймовірна команда, неймовірний керівник в цьому офісі. Але це все можна відчути тільки коли ви зможете побути тут. Тому чекаємо на вас в новому офісі міста Черкаси, вулиця Смілянська, 144. До зустрічі!